Всім привіт! Це Лілія Цвіт, і сьогодні приготуємо славнозвісний львівський сирник. Рецепт у мене старовинний, до складу входять лише прості натуральні інгредієнти, а виходить неймовірно смачно, як у дитинстві. Весь перелік інгредієнтів для різних розмірів форми залишу під відео. Для початку родзинки потрібно залити кип'ятком та залишити на 10 хвилин. Тоді воду злити та добре обсушити родзинки паперовим рушником чи серветкою. Весь секрет справжнього львівського сирника полягає у кисломолочному сирі. Для приготування я використовую лише домашній кисломолочний сир з великою жирністю та без сторонніх запахів. Одразу додаю до нього цукор та яйця і перебиваю блендером. Зверніть увагу на консистенцію, її можна коригувати з допомогою домашньої сметани. Тоді додаємо розтоплене негаряче масло з жирністю не менше 82%. Ретельно перемішуємо. Тоді додаємо манку та знову все перемішуємо. В кінці додаємо родзинки. Форму для випікання застеляємо пергаментом. Викладаємо нашу сирну масу. Хочу зауважити, що, мабуть, жодна галицька господиня не пекла сирник в такій маленькій формі. А маленька пропорція в рецепті була лише для того, щоб легко її збільшувати до відповідного розміру пляцка. Отже, випікаємо сирник при 180 градусів приблизно 1 годину. Обов'язково охолоджуємо у формі. Після охолодження сирник трохи просідає, так і повинно бути. Дуже важливою для сирника є шоколадна глазур або, як кажуть на Галичині, помадка. До молока додаємо цукор та перемішуємо. Додаємо натуральне масло та ставимо на малий вогонь підігрівати.
Коли маса закипить, додаємо просіяне какао та перемішуємо. Варимо ще 2-3 хвилини, доки какао розчиниться. Якість какао, звичайно, також впливає на результат. Охолоджений сирник щедро поливаємо шоколадною помадкою. Залишаємо в холодильнику на кілька годин, щоб настоявся. Справжній львівський сирник виходить ніжний, м'якенький, не тріскає, не кришиться та не розсипається. Це неймовірний натуральний вершковий смак, доповнений товстим шаром смачного домашнього шоколаду. Це була Лілія Цвіт. Не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал та діліться цим рецептом з друзями в соцмережах.